Мій позивний «Льончик». Прийшов у двадцять другому році, сразу же в п'ятдесят третю бригаду. До цього пройшов К М Б. Потім нам дали вибір фах навідника Б Т Р, навідника Б М П і навідник танка. Я вибрав танки, так як мене цікавило ще до війни Второї мирової танки, тобто німецькі, американські, я книжка була, я читав, в ігри грав, в Бахмуті все время на прямих виїзд, виїжджав. Ми приїхали в Бахмут якраз з ротації. Перший виїжджав командир роти на бойові, працював в Бахмуті. Через три дня погнали мій екіпаж. У мене був це перший бойовий виїзд. Всі такі розказують: да не очкуй там, от закрита позиція, карта, будеш работать. Приїжджає командир Вова Єбаш. Каже: ну що, їдемо на прямые. Я такий: куда ти, о чому, не хочу, я не вмію. Я та по барабану, поїхали. Вони мене посадили по бойовому, кілометрів п'ять я їхав по бойовому. Можна було сісти просто за метрів п'ятсот, заховатися. По походному проще їхати, коли у тебе голова торчить. Ти бачиш габарити танка, крила, то есть все время автівки навпроти їдуть. А я вот этот окошечко, тримплекс. Вот такий обзор, навстречу їде КамАЗи, МАЗи, гради, легковые. І думаєш: господи, щас когось задавлю. Ні, слава Богу, справились. Були у нас затримки, работали ми по телекому на три кілометри. Викидали конвейер. Нас двадцять один ми викидали, на двадцять другому у нас зламався механізм заряджання. Наступного дня туди ще виїхав мій командир роти. І так ми почали. На закритих я був всього лише один раз, це під Авдіївкою. А так все время прямая, пряма наводка, прямі виїзда. Нічого там такого сложного немає, зразу кажу. Легко, просто. Без затримок виїжджаєш, в тебе є задача розвалити от ту посадку. Якщо навідник нормальний, роздупляється, то розвалює посадку, і ми розвертаємося і уїжджаємо. Якщо навідник трошки, то він мені пушкою в люк стукає. Було таке. Є своя романтика, є свої плюси, є свої мінуси, вічно в грязі, в маслі. Зато поколупаєшся, ти знаєш, що твоя машина обслужена. До танка вона відноситься як до свого власного автомобіля. Якщо ти його любиш, якщо ти його ухажуєш, наблюдаєш, ремонтуєш, він тебе ніколи не підведе. У мене була тридцять шоста машина, вона під Авдіївкою втрачена. Але вона мене вивозила з утечкою масла, масло у нас фонтаном аж наперед лилося, але вона нас вивозила. Спочатку вивезла за кілометра два, а потім вже стане повністю мертва.
І так багато случаїв були, навіть з командиром роти. Ми виїжджали під Авдіївкою. Дневні, ночні. Стояли посеред поля, нас фосфором ганяли, не могли вигнати. За чого його пішов позивний «Привид».
Е, Мой позивной «Привид». Зараз я командир танкової роти. На війні з двадцять другого року був в піхоті, були важкі поранення, потім перевели в танкісти. Ну, до повномасштабної війни танки бачив по телебаченню. Е, Перший раз е, висунувся іменно на танки е, на бойове завдання за наказом командира батальйону. Досвіду було не дуже, але справились з завданням, знищили ворога, повернулися, всі цілі, машина ціла. Е, Це було в Авдіївці. Були там запеклі бої, О В Т противника, знищували живу силу. Трохи було роботи. Було багато випадків. Ну, мій екіпаж, ми висунулись на рубіж. Це була ніч, темно, дуже, <laughs> дуже погано було все видно. І там дуже близько стояла ворожа піхота. І ми трошки переїхали і заїхали прямо <laughs> у подвір'я, там, де була ворожа піхота. Одразу не зрозуміли, що коїться, але включили фари <laughs> і, і все зрозуміли. Знищили, завдання виконали, повернулися, всі цілі. Дуже велику роль грає знання та вміння воювати на таких машинах, як Т сімдесят два. Буває якісь затримки, прямо в бою це все усуваємо, виконуємо. На комп'ютері граємо в танчики, покращуємо свій фах. Коли ти всередині танку, це зовсім інше відчуття. І грає там більше тактика.
Я граю в War Thunder, вони ближе к реальним событиям. Тобто так само ж гусля збиваються, і ці всі нюанси. Це треба просто повоювати і узнати потім весь смак, як воно. Коли ти виїжджаєш, тебе за двадцять во- метрів бігає ворог. В істерике, що делать? З пулеметом кидає гранати, а танку вообще все по барабану. Я не знаю, що на гражданці робити. Ну, ти приходиш, от я сам з Чернігова, я приїжджаю в Чернігів, я ні одного воєнного не бачу. Всі такі ходять на розслабоні, ні війни, нічого немає, всім все хорошо, кофе п'ють, пиво п'ють. Якщо всі так далі будуть ходити пиво пити і всі на розслабоні, то війна скоро закінчиться не тільки на Донецькій області. Вона прийде в Дніпро, в Харків, в Чернігів, в Суми, а потім і Київ, і Львів. Якщо не будуть залучатися до армії і не допомагати, рано чи пізно, але війна дійде й туди.